Вітаю, шановні глядачі, на каналі Любові Завальнюк. Як же ми давненько з вами не бачилися. А сьогодні у нас в гостях Кріс. Кріс, привіт.
Вітаю, вітаю, Любочка і наші глядачі.
А ви з Гайкою казали, що по Москві полетить. І сьогодні був який радісний ранок, 144 шахеда.
Було. Дуже.
Це ж просто...
Давай дивитися. Супер, супер.
Чи поцілили ми туди, куди хотіли?
Давай глянемо. Ми не тільки поцілили туди, куди хотіли, ми їм ще добрали набагато більше, ніж ми хотіли. Вони перестрашені. Ну, чесно кажучи, ніхто не очікував.
Давай
Якби очікували, але от, та.
не в такій кількості, а давай подивимося, що зараз на болотах відбувається.
Давай.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Дивися, хочу сказати таку річ, що, власне, військові, от пацани, так, які там, я бачу, що якби зменшився їхня кількість сили. А їхня кількість сили є у воїнах. І я бачу так, що дуже багато хто перестрашився, так, і якби покинув своє місце, і дуже багато хто реально кудись втік.
Угу. Угу.
Тобто у них стався дуже великий прокол з людьми.
Ага.
Зараз тут не владу я зачепила, а просто народ, який воює.
Ага.
Тобто тут, розумієш, до людей доходить. Ота їхня операція, розумієш, оця операція. І закінчується.
А що твари какие, где их правительство? Народ що?
Поховані, злі як собаки, слідкують, готують, дивися, хтось їм готують з кимось якісь переговори, щось планують, але наразі їм то не вийде. Бо тут падає уміряність і цей договор, який складений на основі тої бомбьожки, так?
Ага. Угу.
Того, скажімо, того ураження у них не виходить.
Питання по владі.
Давай зараз трошки перемішаю. Угу.
Що там на болотах в Кремлі?
Давай, давай, давай. Може, зараз якісь випадуть нам трупи, жаби печені.
Боже, гаряча Рубльовка, кооператив «Озеро» розвалився.
Та.
Зараз поговоримо.
Що робиться? Дивися, вони між собою зараз групуються, тому що між ними у самій владі пішли стички.
Угу.
Розумієш, вже починається, хто кому що сказав, хто говорить за спиною.
Угу. Угу.
Це так само дуже важливо. Ми вчора от розбиралися, розумієш, ми дивимося за Ми дивимося з тобою за ходом війни.
Угу.
Але ж там всередині уявіть собі, які відбуваються закулісні ігри.
Угу.
Хтось комусь сказав, хтось обіцяв, хтось за когось, розумієш?
Угу.
І зараз випадає так, що вони між собою, там іде розлад, власне, між ними, їхні домовленості.
Угу.
Дуже серйозний розлад, який нам буде на користь.
Угу. Прекрасно. Що на Рубльовці, які настрої в олігархів?
Давай глянемо.
Еліта, бамонд, господі Боже.
Давай глянемо. Дуже багато хто хоче тікати, переживають за своє житло. Дуже багато коханок пішли вже з катонкою.
Та ти що?
Та-та-та, дуже багато коханок пішли з катонкою, відрізані від фінансування.
А куди ж вони свій силікон понесли?
Я десь, може, на перепродажу?
Боже, скоро на OLX чекайте.
На OLX куплю
Груди третього розміру продаю, да?
беушні, які бачив там, я не знаю хто, <laughs> хтось з Рубльовки.
Да.
Дивись, направду є переполох, направду хочуть кудись їхати.
Угу.
І направду за коханок, то я сказала так жартома, але дійсно люди скорочують свої витрати і люди почали фіксувати свою увагу, тому що я бачу таку річ, що їм стало не до ігри.
Угу. Кооператив «Озеро», що відбувається? До чого готуються, що замислюють?
Там розвал повний, там нема, дивися, там є замислення, є, але які абсолютно не вдаються. Там якось вони тепер будуть самі по собі. Розумієш, там, ой, перепрошую, там якби цей кооператив, він якось ламається, розумієш, на частини. Немає такого, що воно працює як загальний організм.
Угу.
Воно йде, пішли тріщини. Розумієш, зараз відбуваються такі речі, от ми так само вчора говорили про це, що дуже багато звільнень, дуже багато людей, дивися, солдати повтікали, розумієш, їхні.
Угу. Угу.
Ну, тобто вони покидали свої позиції, тому що дуже сильно спрацьовує інстинкт самозбереження у любої людини.
Угу. Угу.
І зараз воно все, розумієш, оті всі хіханьки да хаханьки завершуються, направду.
Угу. Угу. Скажи, будь ласка, чи буде в них сценарій помсти і як довго чекати нам?
Угу.
Адже балістику іранську получили. Там, до речі, ми по балістиці часом не влучили. Може, ми там пару складів зменшили?
Звичайно, що є дуже серйозна історія про помсту для нас, тому що тут диявол, тут маг випадає, це абсолютно новий заколот, і він буде відбуватися.
Угу. Угу. Угу.
Ну, тобто, ну, ми це побачимо.
Угу.
Це неминуче.
Тобто вони будуть по нас летіти?
Звичайно.
Угу.
Це буде цього тижня там до 15 числа.
Давай глянемо. Яка ймовірність, що це відбудеться до 15 числа?
Угу.
Та, Люба, утримаємо, утримаємо. Утримаємо, напевно, два таких будуть удари, ну, досить серйозних.
Угу. Угу.
Утримаємо. Треба берегтись. Да. Утримаємо.
А ми чи зможемо давати ще наганяє московитам?
Давай, давай. Чи ще? Я би трактувала ці карти так, що от по потужності, так?
Угу.
По потужності, напевно, це буде жовтень.
Прекрасно.
По потужності давай собі запам'ятаємо, що це буде жовтень.
Угу.
Наразі не можу сказати. Трошки пізніше ми ще підтягнемо інформацію, яка, знаєш, ледве зачепилася.
Угу. Угу. Поле краще відкриється.
Та, звичайно, по потужності на жовтень.
Угу. Скажи, будь ласка, зараз Нідерланди дали дозвіл нам бити далекобійною зброєю вглиб Росії.
Угу.
Чи дійсно ми зможемо от тою зброєю, яку нам дають, вбивати ворожі цілі в глибині Російської Федерації?
Угу. Чи буде в нас така можливість? На який термін дивимося?
Да. Давай цієї осені.
Давай. Якось так, знаєш, дивно показує, напевно, от під кінець осені ми зможемо це зробити.
Угу.
В нас якби дозвіл є, так, якась домовленість, але чомусь по якійсь причині ми не зможемо нею скористатися.
Угу.
Ну, от нема такого, що ми вже взяли і почали валити.
Угу.
Немає. Та домовленість, Люба, вона не є така досконала.
Угу.
Вона не є домовлена, як то кажуть, по всіх параметрах, розумієш?
Угу.
Ну, немає такого.
З одної сторони, партнери говорять про те, що ми можемо бити по ворожим цілям.
Угу.
З другої сторони, нам починають закручувати гайки. Знову Орбан, нафтова труба, яка йде через Україну. І він добився того, що Росія буде свою нафту транспортувати до Угорщини через територію України.
Угу.
У мене таке питання: яка доля цієї труби?
Доля труби. Долю труби ми ще не дивилися.
Ну, давай подивимося. Може, там шахед пролетить, може, ракета.
Дивися, доля труби, а доля труби дуже коротка. Труба буде перекрита.
М.
Дивися, будуть там прокладати, чи що там з нею будуть робити, дозволяти, відмивати бабло, цілувати один одного в ті місця, в які не варто і не надто приємно, а потім її чик і перекриють.
Мгм.
Розумієш?
Мгм.
Все.
Отлично. Це просто вообще бездоганно, це перфект. Питання ще по нашим партнерам, які зараз постійно, як мантру повторюють, Шольц хоче договору з РФ, щоб території окуповані лишилися РФ. Цей, господи, представник Індії з питань безпеки, радник з питань безпеки, їде до Москви презентувати там якийсь там супер-пупер мегаплан. До чого ці розмови йдуть? Вони хочуть, щоб ми вийшли з Курська.
Дивися, це пусте бла-бла-бла. Це нічого. Це вони, ну, вони так роблять, тому що тут є великі гроші, і поміж тими планами там закручуються інші, маленькі, яких ми не бачимо, тому що це є те, що нам оголосили, так?
Угу. Угу.
Але під тим завжди є тіньова історія, про яку ми от говоримо сьогодні і говорили вчора.
А давай подивимося, що це за тіньова історія?
Бабки, влада, зв'язки. Бабки, влада, зв'язки, території.
Нашим партнерам невигідно завершувати війну в Україні?
Ще ні. Ще ні. Ще ні. Ще ні.
На наступний рік вони також планують воювати?
Давай На наступний рік, дорога моя Люба, хай думають за своє життя.
О, це прекрасно.
Да. Тому що наступного року для когось із них може вже не бути, а якщо когось не буде, то значить і правила тої гри так само міняються.
Зараз в Латвії пролетів військовий шахед з зарядом. Вони кажуть, це ошибка. В Румунії впав шахед. Румуни кажуть, ми взагалі нічого не бачили. В Швеції на військовому аеродромі були помічені військові невідомі безпілотники. Про що говорять ці події? Вони якось взаємопов'язані одна з одною?
Дивися, звичайно, що вони взаємопов'язані, і взагалі світ на них відреагує тоді, так само ми цей момент проглядали, коли набереться критична маса от того, що відбувається.
Угу.
Тобто зараз ще замало. Знаєш, привикли, ну завжди, яка різниця, чи ми говоримо про простих людей, чи про політику, реагуємо коли?
Угу.
Коли півень куди починає довбати нас, правильно?
Темечко.
В темічко і в друге темічко. От тоді і відбудеться реакція. Це все не просто так.
Кріс, чи цієї осені в країнах Європи будуть значні якісь руйнування, які змінять ситуацію?
Так. Угу. В країнах Європи.
Значних аж таких я не бачу. Ближче Нового року може щось відбутися. Ближче Нового року. Одненьке, одненьке наразі, одненьке, якась така подія. Таких значних наразі мені не видно.
А чи дійсно буде прямий конфлікт між НАТО і РФ?
Буде.
Це буде на території Білорусі?
Ну, можу сказати, що 60% так.
Ця ситуація якось допоможе Україні з поверненням території?
Чи допоможе нам ця ситуація? Ти знаєш, нам почне допомагати той, про кого ми сьогодні не думаємо.
Він зараз допомагає нашим ворогам?
Не так, що, ну, схоже, що так. Дуже схоже, що так. Розумієш, це ж все гра. Ролі міняються, ролі міняються.
Угу.
Того вбили, той помер, помінялось, помінялось. Розумієш, воно ж...
Угу. Найбільша загроза для українців до 15 вересня.
Угу.
Це обстріли, екологічне отруєння води, це підступні терористичні акти.
На жаль, це буде дуже якесь гучне влучення, де будуть дуже багато постраждалих. Це буде ось це.
Це буде в Києві чи це буде в іншому місті?
І так, і так може бути. Воно показує Київ і показує так само інше місто.
Угу.
Але Київ все ж таки, якщо вже брати ці карти, то Київ більше до того, ну, більше подібне щодо Києва.
Угу. Скажи мені, будь ласка, зараз іде евакуація з Сумщини, Шостківський район евакуюють.
Угу.
Чому зараз іде евакуація і яка доля Сумщини?
Давай глянемо, що їх. Там же якісь домовленості, яких ми не знаємо. Люба, ми не знаємо цих домовленостей, на жаль, мені показують дуже погані карти. Мені показують, що от Сумщина, вона пізніше стане таким, як заручником.
Ситуації. Розумієш? Там ідеться якийсь такий провокативний заколот, що ми наразі ще не розуміємо, чому ця територія, от, власне, така.
Угу.
Ну, тобто потрібна саме про це, що я говорю.
Коли ми вже почнемо розуміти, що відбувається?
Давай подивимося, чи проясниться хоча б там, ну, хоча б вересень.
Вересень.
Ще ні. В жовтні.
Жовтень.
Так, в жовтні.
Ого.
Дуже багато є карт, чомусь на жовтень нас виводить, знаєш?
Угу.
На жовтень багато буде якихось таких для нас відкриттів.
Якщо говорити за Чернігівщину, зараз і Чернігівщину обстрілюють, які є загрози для цієї області?
Угу. Загрози дуже серйозні. Загрози дуже серйозні. Тут випадає смерть, Верховна Жриця. Ну, тобто тут будуть обстріли, тут буде летіти все, що може долетіти.
Ага.
Розумієш, тут треба дуже берегтися.
Харківщина.
Невеличке, невеличке затишшя. Тобто, якщо там Харків, то було по 150 децибелів, так?
Ага. Угу.
То зараз воно трошечки знизилось. Трошечки.
Павлоград. Що чекає це місто?
Дивися, знов на жовтень, так, трошки небезпека стишилась, але на жовтень мені йдуть як заколоти якісь, розумієш, підступні і провокації.
Угу. Скажи, будь ласка, взагалі, от Дніпропетровська, Запорізька області і Донецька область, що чекати до кінця вересня цим областям?
Угу. Будуть прильоти, буде летіти все, що може летіти. Може навіть бути якась інфраструктура нова, розрушена, і ти знаєш, іде ну, карти смерті, карти нападу, карти заколоту.
Угу.
І йдуть такі карти, що у засобах масової інформації це буде від нас приховане. Ми не будемо розуміти масштабу, тому що ти знаєш, що воно ховається і ховається досить часто.
Угу. Сьогодні був прильот по Миколаєву. Миколаївська, Одеська області. Чи буде ворог і Херсонська поруч, от наш південь прекрасний, чи буде ворог гатити туди?
Буде, але не так сильно те, що ми роздивлялися міста попередньо.
Тобто він на сході сконцентрується.
Угу. Так. От буде, але не так сильно.
Полтавщина, трагедія в Полтаві, чи хочуть вони повторити, і Полтавська область?
Ну, ти знаєш, якось тут так само, ну, хочуть повторити, однозначно, хочуть повторити, але наразі я того повтору не бачу.
Тобто найстрашніша ситуація зараз на сході, Куп'янський напрямок.
Угу. Наразі.
Чи чекати там загострення? Вони, падлюки, лізуть туди періодично, як таргани.
Загострення буде. Якісь заходять люди туди нові, бачиш?
Угу.
Собі розширяють, розумієш, ці, як проникнути.
Угу.
Тобто там буде загострення.
Чи є загроза для енергосистеми? Сьогодні нам сказали, що більше не буде відключення аварійних світла, все буде клас, Укренерго повідомляє. Але після таких повідомлень зазвичай чи в той же день, чи на наступний день в нас валять по енергоструктурі, як скажені.
Та, звичайно. Зараз глянемо за нашу енергоструктуру. Ну, вона завжди, розумієш, енергоструктура, вона завжди являється чиїмсь козирем, правда? Я не бачу, що її розгатять. От, по крайній мірі, до жовтня місяця.
Угу.
Але пізніше в жовтні десь вона буде підбита. Ну, але не, ну, не тотально, не тотально, не тотально.
Такого тотального блекауту. Угу. Це слава Богу. Чи є загроза нашій екології? Десна, Сейм, там дійсно така ситуація критична, просто ревах, про яку розказують у ЗМІ?
Ти знаєш, от я навіть не знаю, як правильно от тобі трактувати за ту воду, так? Мені здається, що були створені такі кроки і дії наструєння, так? А зараз вони щось того кинулись.
Угу.
Якби переключились на щось інше. Тобто так, це отруєння є, так? Але я не бачу, що воно постійно, розумієш, додається. Тобто я не загострення не бачу.
Вони закинули цю штуку, і воно пливе водою.
Так, розумієш?
Угу. Ми впораємося з цим.
А для того, щоб воно було сильне, треба це підсилювати.
Ага.
А воно було скинуте раз, ну, допустимо, там декілька разів, розумієш? Немає постійної роботи на це струєння. Тобто ми бачили це загострення, а зараз, ну, не працюють вони над тим.
Угу. Які наслідки для українців це матиме, і чи впораємося ми з цією проблемою екологічною?
Наслідки, на жаль, ми побачимо набагато пізніше.
Ага.
Тобто це не такий наслідок, хтось зайшов в воду, випив води, людини не стало.
Угу.
Ні. Це на якомусь більш молекулярному рівні.
Угу.
Розумієш, це на рівні аналізів, ДНК і тому подібне.
Угу.
Це не є, ну, розумієш, як сказати, така нагла трутка.
Угу.
Ні, це не так. Ми дізнаємося про ці наслідки пізніше.
Ага.
Розумієш? І чи ми справимося. Ну так, воно все одно війна закінчиться. Звичайно, що ми впораємося.
Кріс, обміни військовополоненими. Чи чекати нам в вересні гарних новин?
Обміни, обміни. Будуть обміни, але не такі великі. І дивися, обміни не суттєві. Не тих людей,
На яких ми розраховуємо?
на яких ми розраховуємо. Тобто обмін, але дрібний. Отак.
Угу.
Дрібний обмін, але буде. Потихеньку воно собі щось буде рухати. Не масштабно, не масово, ні, воно не дасть. Воно не дасть.
Кріс, я тобі дуже дякую. Ти прийшла до нас сьогодні в ефір, приїхала до Києва, приїжджай частіше, ставте вподобайки, підписуйтеся.
Дякую. Дякую.
Ну і гарних нам всім новин з болот. Сподіваємося, що буде палати техніка ворожа. І незважаючи на всі закиди, що нас здають і все пропало, ми все одно прийдемо до перемоги. Ставте вподобайку, підписуйтеся на соцмережі Крістіни.
Дякую, дорогенькі, завжди з вами, завжди з вами.
До зустрічі в твоєму телеграм-каналі. Ви ж пам'ятаєте, що в Кріс є телеграм-канал, в який варто зайти обов'язково. Там дуже класна інформація, і ви можете напряму задати одне питання для Крістіни, для того, щоб вона змогла відповісти. В неї дуже класна аудиторія і дуже цікавий телеграм-канал.
Дякую, дякую, дякую за увагу. Побачимось.
Дякую.
Дякую, Любочка.